Час він нелінійний, тобто не завжди буде все так, як ми запланували. Наприклад, людина, вона, ну, може займатися спортом і, ну, розчитувати на те, що буде в подальшому здорова, але, ну, можуть теж любі статись проблеми зі здоров'ям чи навіть смерть. Є багато, ну, непередбачуваних якихось обставин, ну, які можуть загрожувати нашому життю. Також і Бог, він над обставинами, і весь цей світ, він є з інформації складається, і взагалі все створено і тримається Словом Божим. Слово Боже — це інформація, і Слово Боже — Бог. І якщо в моєму житті буде правильна інформація і в серці, в розумі, і в життя буду застосовувати Слово Боже, і якщо буде покаяння, тобто на рівні і визнання, і виправлення, то тоді буде Бог в житті.